Dark Riddle 3 Strange Hill. Хтось знає, що означає Strange Hill? Я ще поки що не знаю, але буду знати. О, ну тут вічно щось відбувається в нього. Диви, а де трава? Тут навіть трави нема, чуєте? Диви, через якийсь портал прийшов. Ха! Шмарки любить їсти, дивись, дивись. Невихований такий.
We now?
Де ми зараз?
What kind of city is this?
Що це за місто? Говард, ти скажеш мені?
Whoa, I didn't expect anyone to show up.
Стоп, стоп! Я очікую, що хтось тут з'явиться.
Get me out of here.
Витягни мене звідси, а потім розповім тобі все, що ти захочеш.
And then I'll tell you everything you want to know. Just be careful.
Поліцейського нема тут. О, там зайці ходять. Я так розумію, ті зайці всі злі. Шоп. А є тут той? Як його? Чао! О! Є Чао? Нема? Нема вроді. Сусід за мною біж. Ой! Я стукнувся не випадково. На, копай, копай, копай. Бачу тому, за кутом. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Dark Riddle 3 Strange Hill. Хтось знає, що означає Strange Hill? Я ще поки що не знаю, але буду знати. Що, продовжуємо грати, третя частина так і є, я думаю, що її нема. Так що давайте подивимось, що там. Тут можна навіть грати від третього лиця. Попробуємо? Попробуємо чи не попробуємо? Чи ліпше від першого, як завжди? Давайте від першого, як завжди будемо грати. Нова гра. Так. У сусіда є брат Ексель Вуд та сестра Глорія Вуд. Нічого собі, я навіть не знав. Сусід мені ніколи не розказував. Брат і сестра. Цікаво, цікаво. Може, ми з ними познайомимося в цій частині гри. Я думаю, що познайомимося, ви як думаєте? Так. А де це взагалі ми? О, ну тут вічно щось відбувається в нього. Диви, а де трава? Тут навіть трави нема, чуєте? Диви, через якийсь портал прийшов. Ха! Шмарки любить їсти, дивись, дивись. Невихований такий. Пішов туди. Якийсь гараж новий має. Опа, а це, напевно, я. Та, це я. Що, сусід? Так, врятувати рядового Говарда.
Where am I?
Де я? Нічого собі, яка величезна будівля.
Wow, what a huge building and territory. We need to find a way to get inside.
Ага, це сусіда. Мені треба щось знайти. Йой, чекайте, бо тут дуже важко то все робити. Битися там сумка. Пробратися в будинок. Ну та йдем, йдем, щось зараз знайдем. Але я не розумію, чи трави нема, диви. Чекай, чекай, можеш відкрити? Закрито. Сила, як хотів відкрити, закрито.
А це щось взагалі хата не похожа на сусідову. Може, це якась його база? Чекайте, бо я тут дуже важко керувати поки що. Треба привикнути до цього. Так, відкриваємо двері. Добрий вечір. Чи то день, я не знаю. Пробратися на другий поверх. Що це таке? Якась пастка, я взяв щось. Диви, якась копійка. Хе, взяв. Йой-йой, то величезна хата. А ну йдемо до гори. Де він? Диви, там в клітці хтось є. Піднімайся сходами на третій поверх, йдемо. Ви бачите, там хтось є в клітці. Там якийсь заєць? Підійди до клітки. Говард, останній науковець хопперів.
Where are we now?
Де ми зараз?
What kind of city is this?
Що це за місто? Говард, ти скажеш мені?
Whoa, I didn't expect anyone to show up here.
Стоп, стоп! Я очікую, що хтось тут з'явиться.
Get me out of here.
Витягни мене звідси, а потім розповім тобі все, що ти захочеш.
And then I'll tell you everything you want to know. Just be careful.
Тільки будь обережним.
There might be an alarm.
Можливо, тут є сигналізація.
I can finally walk.
Фух, нарешті можу ходити. Ой, я його відчуваю. Він скоро нас знайде.
Take everything I have.
Візьми все, що в мене є.
I won't be able to move my fingers for a while.
Я певний час не зможу ворушити пальцями.
We need to get to the exit quickly.
Нам потрібно швидко дістатися до виходу. Що він дав? Він мені... А, карту дав, ще якісь батарейки. Чекай, заяць, чекай, де ти побіг? Так, проведіть Говарда до виходу. То я його маю привезти, чи то він мене веде? Обережно, Говард, тут десь сусід є. Воу! Я не розумію, а сусід його взагалі не замітив. Чекай, Говард, чекай! А, доганяй, доганяй, доганяй! Доганяй є! Говард, давай, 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 відзаду! Я вроді втік, мені здається, я втік. Це якийсь капець. А ні, біжить. Ого, це хто стрілив? Говард, пушку якусь має. Молодець, Говард. Сила. Взяв стрілу сусід. Місія виконана? Так швидко? Нагороди забрати, та давай. Гостинний кролик. Чуєш ти, кролик? Говард, ти якийсь дивний. Говард.
Here's my lair.
Ось моє логово.
All that you see in here, I have been collecting all my life.
Все, що ти тут бачиш, я збирав все своє життя.
Tell me, how did you manage to get so much stuff, and how you built a laboratory this big?
Розкажи мені, як ти зібрав таку кількість речей і звідки у тебе така велика лабораторія?
Look!
Дивись.
There's an old laboratory and a labyrinth around here I managed to escape a long time ago.
Здається, що першу річ я приніс з однієї лабораторії, де ще був великий лабіринт. Я його добре пам'ятаю, бо втік із нього дуже давно.
This is the first thing in my collection I brought from, and I found the laboratory in the first few days, when I was wandering around the city and looking for a place to live.
А лабораторію я знайшов у перші декілька днів, коли блукав по місту та шукав собі яке-небудь місце для мешкання.
Oh, I forgot.
Ой, забув.
I want to gift you something.
Ось, тримай подарунок за порятунок.
It's my last invention that will give you a hand fighting enemies.
Мій останній винахід, який тобі допоможе в боротьбі проти ворогів.
Wow.
Воу!
Thank you so much.
Це дуже велике дякую.
What is this?
А що це таке?
This is a recipe for a trap that temporarily locks hoppers in a cage.
Це рецепт для пастки, яка тимчасово замикає хоперів у клітці.
Use the workbench nearby to craft it.
Використай верстак поруч, щоб змайструвати її.
After that, I'll have a task.
Після цього в мене буде для тебе завдання. Йой, то ще щось майструвати тут треба. Який верстак? Де верстак? Оцього верстак? Йой. Так, кліткова пастка. Один. Створити.
Great. Now use the trap on the dummy in the laboratory to see how it works.
Я зробив. Чудово, тепер виконати цю пастку на хоперів у лабораторії. Скрафтити. Ну я скрафтив, все, <laughs> все, місія виконана. Важлива інформація, яка де?
While I was being held captive, our enemies kidnapped a very important person named Piper.
Поки мене тримали в пастці, наші вороги викрали дуже важливу людину. Її звати Пайпер.
She could be useful to fight against the neighbor and his minions.
Вона нам знадобиться для боротьби проти сусіда та його соратників. Соратників? Ти про кого?
Listen, buddy.
Слухай, ти бачив різних хоперів, як я.
You saw those little creatures just like me, right?
Тільки вони агресивні, їм змінили свідомість, влізли у їхній мозок.
Only they are aggressive. Their consciousness has been changed. Something has gotten.
I recall the lab you escaped.
Пам'ятаю, що ти мені говорив про лабораторію, з якої ти втік.
It was capable of something this cruel.
Хто здатний на щось таке жорстоке?
Gloria is the one who performs these cruel actions.
Глорія, вона робить ці експерименти.
We need to stop her once and for all.
Її потрібно зупинити.
A long time ago, Piper worked along with Gloria.
Пайпер раніше працювала з Глорією, але коли дізналась про темну сторону дослідів, вона зруйнувала матеріали та втекла, але вони прийшли по неї.
But once she found the shady background behind all the experiments, she destroyed all the materials and ran away.
Where do they
Де її тримають? Що потрібно зробити?
How can I help?
My assumption is that she was taken to the mental hospital.
Можливо, її відправили до психлікарні, але це лише припущення.
To get reliable information, you need to go back to the neighbor's house, find the server room, and extract all the necessary information.
Щоб отримати достовірну інформацію, тобі потрібно повернутися до будинку сусіда, знайти серверну та витягнути всю необхідну інформацію.
Let's not waste time.
Не будемо зволікати. Погнали. Так, будинок атаковано. Що за будинок атаковано? Що це? А де мені йти? Якісь портали мені треба, ні? Заєць. Я, якщо чесно, ще не дуже тут. А, вихід. Мені на вихід, напевно. Ти хочеш повернутися в Strange Hill? Та так? Strange Hill. Strange Hill — це місто, походу. Я не розумію, де трава ділася. Якийсь чорний все. Пробратися в будинок сусіда. Ну, та це я знаю. Поліцейського нема тут. О, там зайці ходять. Я так розумію, ті зайці всі злі. Шоп. А є тут той? Як його? Чао! О! Є Чао? Нема? Нема вроді. Лиш зайці ходять. Диви, яка там, о! Там хтось живе, певно, злий. Ладно, йдемо до сусіда. Привітаємося хоч.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Бачу його. Сусід!
Чекай, бо я не бачу. Але чую ходи. Ви чуєте? Мені здається. А во він. Виділи? Так будемо слідкувати за ним, тихонько йти. Він зійшов вниз вроді. Та він там. Що, він видів мене? Та тихо, тихо, мені туди, мені туди, мені туди. Ого! Сусід, почекай! Може не замітити? Крути давай. А, дивіться, нам фотку сусіда треба зібрати. Є. А останній як крутити. Все крутиться. Давай, давай, нам ще трошки. Давай, давай, крути. Прикольний код зробили. Yes, відкрили. Ну, все, воно має бути відкрито. Є, ми добралися в лабораторію. Введи код. Стоп. Я не знаю, який код. Знайди спосіб розблокувати комп'ютер.
Listen, he's somewhere here.
Слухай, він близько. Будь тихим.
Be extremely careful, and use this picklock to open the door to his study.
Знайди щось, що допоможе. Та почекай, почекай, заяць, я знаю. Нам потрібно знайти якісь коди десь. Ану, що це таке? Відмичка та. А, ми зараз в кабінет заліземо до сусіда. Це його кабінет? Я не розумію, де він є, але він десь ходить. А, кабінет зверху. Йдемо до гори. Може, він тут? Ні, його тут нема. Є, я відкрив відмичку.
You can count on me.
А! Зловив мене!
It's going to be an easy task to do.
Я в шоці. О, я 50 заплачу. Будь ласка, відпусти мене. Копнув його. Давай, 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 давай. Так, кабінет сусіда. Нам знаєте, що треба? Нажав кнопку. О, поїхав вниз. <gasps> Тихо, тихо.
It's huge!
Тихо, тихо.
I need to find the elements to open the safe. Howard mentioned a couple of weird paintings around here.
Мені треба якось відкрити оцей сейф. Сейф. Ага, це до гори поїхав. Добре, але він сюди не залізе. Оце приколи. Як відкрити? Якось сейф відкрити треба. Капець тут сейф. Це що таке? Ой, з тим сусідом, слухайте, то капець важко тут. А це що за штука? Забрав. Знайди великий сейф. Ну та я знайшов великий сейф. Але я не розумію, що тут робити з тим сейфом. Во! Маєш твій великий сейф. Та це він 100%. Але я, мені здається, в пастку попав. Давай, нажимай. Їде вниз. Сусід не приїде? Вроді ні. Нам треба виїхати до гори і знов залізти вниз, напевне. А може, це не той великий. Ей, я впав!
Капець, сусід таке вигадав якийсь. Не смійся з мене. Немає його. А, дивіться. Ось і великий сейф. Бігом, бігом. Крути, крути, крути. Добре. Ні, догори, догори, догори. Давай, давай, давай. Поки його ще нема. Та давай, добре. Майже, майже все зробили. Є, відкрили. Що далі? Ключик. Необхідні елементи для сейфу. Одна з трьох. Ще, значить, два такі ключика мають бути. І вони всюди сховані, розумієте? Так, тут що? Я щось там цокаю. Щось нацокав. Ладно, чекаємо. По хаті сховані сейфи. І всякі отакі ключики. І нам треба знайти три ключики, щоб відкрити той сейф. Напевно. Server room. О, ну йдемо сюди. А, та я тут був. Може, тут є якийсь ключик? Не бачу. Якийсь заяць. Ми вже колами ходимо. А в акваріум можеш залізти? Не можеш залізти. На що мені в той акваріум лізти? Так, а вот тут. Є, знайшли другий. Погнали. Давай, крути. Хтось де? І хтось дуже близько. А, це вроде сусід близько. Добре. Склали! Молодці просто. Де? А во він! Найти необхідні предмети. Так, ну ми знайшли вже багато, ми вже два знайшли, ще один десь. Ще одна картина десь така має бути. Лиш знати де. А от тут якийсь кіт. Сусід за мною біж. Ой! Я стукнувся не випадково. На, копай, копай, копай. Бачу тому, за котом. Може, сусід не замітить зараз мене? Тихо, сусід, не чіпай. Не чіпає? Вроді не чіпає. Крутим. Він пішов до гори, не замітив мене. А, тут кіт має бути, дивіться. Зараз кіт вийде. Слухай, файний кіт буде. Давай, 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 ще трошки. Давай, давай. Є! Третій ключик берем. Тепер головне знайти ту кімнату. Де він? Я не бачу його. Так. Знайти необхідні елементи, два з трьох. Та як ти? Я три знайшов. Чому мені не зарахувало? Може, я не підібрав ключик? Ні, я підібрав. А чо пише два з трьох? Я не розумію. І тут забрав. Я все забрав.
Ввести код. Та я не знаю того кода, все, лишіть мені в спокою. Ой, пікає щось. Мені треба йти в ту кімнату його. Куда? Чекай, десь крісло має бути. Я забув, де воно. А, сусід тут. А крісло? Крісло зверху. І як я взагалі маю туди дойти? Треба почекати, щоб він зійшов вниз. І ми полетимо до гори. Та диви, він стоїть на сходах. Ну що є? Вали, давай, сходь. Є, йде вниз. Йде. З якого боку він вийде, дивимося добре. Давай, давай, шуруй. Диви стоїть, та ходи сюди. Ти будеш бігти нині чи не будеш? Або оба, біжить. А може то знизу то крісло? Давай, давай, давай. Ай. Воно ще й лагає, то дуже тяжко тут бігає. О, чекай, чекай, давай, давай, давай. Так, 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 крісло, крісло, крісло. Чекай, сусід, чекай, чекай. Та нажимай. Є, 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 я знизу. Добре. Три ключика мені треба. Прикол, що я всі три ключика знайшов. Але воно щось їх не зарахувало. Але чого? Я ж маю всі три ключика. Ну ладно, поїхали далі. Може, коли він мене ловив, він забрав один? А вот, дивіться, тут сейф, там сейф і там. Може закрити назад треба, а ну відкрий. Ні, нема там ключа. Може один ключ це підробка? Але не може такого бути. Нам щось не вийшло забрати один ключик. Так, шукаємо тоді ще одну картину. Мусить бути. Один ключ на третьому поверсі, другий на другому. Третій на першому. Так, а, біжить. Оу, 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 чекай, чекай. Не доженеш. Диви, воно так лагає, що це капець. І якраз коли треба тікати. Еу, поверну. Оу, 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 давай, давай, а вот там кіт. Торт є? Ти торт маєш? Ага. Та це не чесно. Я на другий раз вже не. А ні, ще один раз втечу. А вот дивіться, тут був сейф відкритий. Ми відкрили. Ключ забрали, а нам той ключ не дали. То якийсь глюк, напевне. То не мало такого бути, він зараз сюди зайде. Добрий вечір. Та не бий вже мене, скільки можна. А, друга частина ліпша була. Та чекай, я навіть втекти не можу. Все, сусід, май спокій. Треба вертатися до того зайця і сказати йому, най сам шурує сюди і бере якусь важливу інформацію і робить тут, що хоче. Дивись, то він далі біжить за мною, ти тікай геть. А диви, отамо щось є. Мені вибило щось зверху.
Де зверху? Де сусід? О, то тікай! Все, я вже нічого не можу зробити. Диви! Хлоп! Ага, одно хп мене лишилось. І мене кинули сюди. Та, в мене одно хп лишилося. А цікаво, що буде, якщо в мене не лишиться хп. А ну в рюкзак подивимось. Два ключика. А може в мене місця не було на ключик? А як викинути? А ну чекай. А можна якось викинути? Я думаю, що можна. Викинути. Може, в мене не було місця на ключик, розумієте? І він його не взяв. А тепер я щось там викинув, і тепер вже буде місце. Так, їдемо, де кнопочка? Нажимай. Ну, зараз попробуємо, подивимось, подивимось. Чекай, бо на крісло заскочити. Так, а він ще десь тут, і в мене одно хп. Давай. Дивіться, нема. Але я не розумію, як він закрив цю картину.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивіться, тут нема. Він де? Тута, тута, тута нема. Чекайте, де остання картина? Де ми її взяли? О, це що за місце? Чуєте, а в мене є ж відмичка. Я тут не був. Отам щось намальовано. Нам туди. Ого, доскочу? Доскочив. З того боку. Щось з того боку є. Диви, то це взагалі якась лабораторія. Я тут не був. Нічого собі місце, дивіться. Стоматологічне крісло тут. Ладно, не йдемо до нього. Бо це може дуже погано закінчитися. Дивіться, отам показує, що воно десь там зверху закрито. А чекай, ну а вихід де? А як я звідси вийду? Я вже не вийду так, як зайшов, чи вийду? Скорше всього, що не вийду. Так, мені туди наліво. Тут. Закрито? Слухайте, я в пастці, мені здається. Мені здається, що я в пастці. Мені здається, я награвся. Ми, напевно, залізли туди, куди нам не можна залазити. А во, ключик отам пише. А там ключик. Але я не знаю, як звідси вибратися. Тут все закрито, рычаги ніякі не нажимаються. Чекай, бо я ще й ходжу з якогось бамбу. Може вікно розбити? Пастка! Я у пастці, я сам себе загнав в пастку.
А чого двері не відкриваються? Може то, що... А, в мене, напевно, відмички вже нема. І того двері, напевно, не відкриваються. Видите, тут нічого не можна нажати. Там нічого, ці двері закриті. Оці двері мали би бути відкриті хоч. Двері закрито. Сусід, добре, я здаюсь. Все, я здаюсь, стане на мене. В наступній серії я це пройду. А зараз я здаюсь. Бо я нічого не зроблю. А ну чекай, чекай, сусід. У мене є ідея. А, не можу доскочити. Якби доскочив, все б було добре. А ну ще раз. А, не можеш. Ладно, сусід. А де? Ну, а серйозно, ну а як мені вибратись? Мені треба чекати, хіба що він сюди прийшов. Бо тут немає ніякої кнопки, нічого. Ладно, будемо сидіти тут. Тут взагалі щось треба включити. Добре, на цьому серія буде завершена. Ну такий собі. Мені перша частина і друга ліпше сподобалась. Третій так собі. Ну ви пишіть в коментах, що вам сподобалось, не сподобалось. Будем грати чи не будем, та я думаю, що буде, ми мусимо пройти. Ми вже як почали, то вже назад дороги нема. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Ужас якийсь. О, заяць там. Заяць, врятуй мене, заяць. Заяць, врятуй. Я не можу ні скинути, ні нічого. О, я розбив вікно. Там грати. Сила. Я втішився, там грати. А з цього боку. І з того боку сюди грати. Прикол. Па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, Склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.